Чому ми закохуємося не в тих? Ти розумієш, що цей чоловік тобі не підходить, але тягне саме до нього. Це не містика і не доля, а психологія. Є таке явище, як ефект знайомості. Наш мозок прив'язується до моделей поведінки, які вже знає. Якщо в дитинстві ти отримувала любов із труднощами через нестабільність, емоційну відстороненість чи холодність, у дорослому житті тебе підсвідомо вабитиме саме до таких людей. Проблема в тому, що наш розум плутає драму з пристрастю, а стабільність сприймає як нудну. Тому, коли з'являється людина, яка щиро хоче тебе любити, мозок може подумати, щось ну ти так, це ж не як у моєму звичайному сценарії. Але хороша новина в тому, що сценарій можна змінити. Що для цього потрібно? Спершу зрозуміти, що справжня любов не повинна змушувати тебе страждати. Як навчитися будувати здорові стосунки, а не бігати за тим, хто тебе не цінує, дивись повне відео, там розберемо все по поличках. А мене звати Кароліна, я психологиня, і я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму блозі.